Сьогодні в відео: Атлетико Мадрид хоче підписати Де Брюйне. ПСЖ запропонує рекордний для футболу контракт для Ламіна Ямаля. Німецький клуб зацікавлений в купівлі Мудрика. ФСК Маріуполь перестане існувати в кінці цього сезону. ПСВ зацікавлений у воротарі збірної України. Рома втратила ключового гравця до кінця сезону. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Бетіс пропонує стадіон Беніто Вільямаріна для проведення чемпіонату світу 2030 року. Президент РФФ Рафаель Лоусан несподівано оголосив, що Метрополітано прийме фінал Ліги чемпіонів у 2027 році. У жовтні минулого року Атлетико Мадрид запропонував свій стадіон для проведення фіналу Ліги чемпіонів у 2027 році. Мадридці конкурували з Олімпійським стадіоном у Баку після того, як УЄФА відхилив варіант Сан-Сіро через роботи, що проводяться на домашньому стадіоні Мілана та Інтера. Ла Ліга програла суд щодо асамблеї CVC мадридському Реалу та Атлетику Більбао. Раніше у скарзі також була Барселона, яка пізніше вийшла з неї. Провінційний суд підтримав рішення мадридського суду, який визнав недійсною асамблею, проведену професійною футбольною лігою 12 серпня 2021 року, на яких було схвалено проект імпулсо угоду з інвестиційним фондом CVC. Ла Ліга має термін у 21 день для подання остаточної апеляції. У рішенні зазначається, що терміновість зборів, скликаних лише за 8 днів до їх проведення, не була виправдана, що є порушенням статуту Ла Ліги, і що під час їх підготовки були змінені умови угоди, попередньо надісланої клубам. Суд також робить висновок, що документація з такого складного питання була надіслана клубам лише за 2 дні до зборів, і що інформація була неповною і неналежною. В ці вихідні керівництво Ювентуса проведе зустріч із Роберто Манчіні, щоб обговорити можливу співпрацю. Спортинг офіційно підтвердив трансфери Кенді та Ессугу в Челсі. За трансфери обох гравців лондонський клуб заплатить 74,5 мільйони євро. Кенда залишиться в Спортингу ще на один сезон, а Есугу приєднається до Челсі наступного сезону. Атлетико Мадрид хоче роздобути Кевіна Де Брюйне безкоштовно, адже його контракт із Манчестер Сіті спливає в кінці сезону. Якщо футболіст не продовжить угоду, то мадридці готові вступити в переговори. Без Ліги чемпіонів Ювентус буде змушений продати Камб'язо і Їлдиза, а викуп Коло Муані і Консейсау стане набагато складнішим. Саудівський Аль-Хіляль пропонує Ван Дейку понад 20 мільйонів євро на рік. Захисник Ліверпуля ще не відповів. Монца зацікавлена у підписанні Франческо Камарди на правах оренди. Вест Хем і Барселона цікавляться Ейнджелом Гомесом із Лілля. Ліверпуль вже встановив контакти з Борнмутом стосовно підписання Мілоша Керкеза. Гравець віддає перевагу переїзду на Мерсесайд, ніж переходу до таких клубів, як Арсенал, Манчестер Сіті та Реал Мадрид.
ПСЖ хоче запропонувати рекордний контракт Ламіну Ямалю. ПСЖ вирішив чинити тиск на футболіста, щоб той не підписував новий контракт із Барселоною. Фелікс Нмеча може перейти в Манчестер Юнайтед. Як повідомляється, англійський клуб розглядає можливість підписання півзахисника в літнє трансферне вікно. Англійці готові запропонувати близько 48 мільйонів євро за гравця, однак дортмундська Борусія не хоче його продавати. Молдавський Зімбру оголосив про підписання контракту з нападником Олексієм Щебетуном. Керівництво Ювентуса вирішило призупинити всі переговори щодо продовження контрактів, зокрема ключових угод Гатті та Маккенні. Усі переговори заморожені до кінця сезону. Мілан вирішив не продовжувати контракт із Тео і чекає пропозицій влітку. З огляду на те, що контракт закінчується влітку 2026 року, за захисника навряд чи зможуть запросити велику суму. Челсі готується до масштабного чищення складу влітку з ціллю розвантаження зарплатної відомості. На двері вкажуть Кірану Дьюсбері Холлу, Крістоферу Нкунку, Трево Чалобі, Давиду Фофана і Бену Чілвелу. Також мають намір продати Кепу Арісабалагу, Жоау Фелікса, Ренату Вейгу, Карні Чуквуемеку, Акселя Дісасі, Рахіма Стерлінга і Армандо Брою. Байер хотів би підписати Мудрика за зниженою ціною цього літа, але тільки в тому випадку, якщо Михайло не отримає дискваліфікацію за допінг. Ювентус може знову звернути увагу на молодого таланта Баварії Давіде Дель Ербу. Італійський клуб стежать за універсальним німецьким гравцем. Мілан фактично зв'язався з Конте щодо співпраці у наступному сезоні. На даний момент агенти тренера люб'язно попросили Россонері поговорити про це в кінці цього сезону, оскільки вони борються за Скудетто, але вони відкриті до діалогу. Дортмундська Борусія не планує викуповувати півзахисника Карні Чуквуемеку у Челсі за 35 мільйонів євро. Відбулась передача прав ФСК «Маріуполь» новому керівництву. До кінця поточного сезону у першій лізі клуб виступатиме саме під брендом «Маріуполь». Нове керівництво сплатить всі клубні борги, а також виплатить частину заборгованості перед гравцями. Як вже раніше повідомлялось, клуб базуватиметься у Львові. Керівництво Челсі працює над підписанням Ола Айне. Трансфермаркт оцінює футболіста в 20 мільйонів євро. ПСВ розглядає можливість підписання голкіпера «Шахтаря» Дмитра Різника під час літнього трансферного вікна. Контракт Різника із «Шахтарем» діє до кінця 2027 року, тож трансфер вимагатиме серйозних переговорів. Тоттенхем продасть Крістіана Ромеро цього літа, якщо він не погодиться підписати новий контракт до початку трансферного вікна. Гравцем цікавиться Реал Мадрид. Ліверпуль, Арсенал, Ньюкасл, Реал Мадрид і Барселона цікавляться Ніко Шлоттербеком. Дортмундська Борусія хоче втримати захисника і підписати з ним новий контракт. Пауло Дібала в цьому сезоні більше не зіграє. Аргентинцю потрібна операція. Тоттенгем зробив Вулверхемптону пропозицію в розмірі 30 мільйонів фунтів за лівого захисника Райана Айт-Нурі. Контракт футболіста закінчується в кінці наступного сезону, що спонукало Тоттенгем зробити пропозицію. Очікується, що Флоріан Вірц відповість на пропозицію Байера до початку квітня.
Клуб пропонує йому нову угоду до 2028 року із клаусулою в 125 мільйонів євро. Якщо футболіст вирішить піти цього літа, то його ціна становитиме щонайменше 150 мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.